У Коростені добудовують корпус лікарні, який простояв тридцять п'ять років. Загальна вартість робіт – близько трьохсот мільйонів гривень. Гроші на будівництво надали європейські партнери. Про це Суспільному розповів генеральний директор міської лікарні Сергій Ковердун.
Ми зробили за власний кошт лікарня проект, це зайняло майже три мільйона гривень. Зробили незалежну експертизу. І грантові кошти, ми їх сюди завели, це майже триста мільйонів гривень.
Згідно з проєктом, в новому корпусі на площі в одинадцять тисяч п'ятсот квадратних метрів розмістять операційні, відділення реанімації та реабілітації. Всього чотириста ліжок, каже Сергій Ковердун.
Я думаю, що тут не тільки ми охватимо північну частину області, а й всіх військових, які вже сьогодні потребують. У нас є відділення реабілітації, але, на жаль, там тридцять ліжок, його недостатньо. Хоча ми вже не один десяток військових поставили на ноги. Коли ми зробимо чотириста ліжок, ми зможемо надати допомогу всім, хто цього потребує. Тут були вже певні якісь перегородки, якісь будівництво. Їх абсолютно все в ноль. Хлопці розбирають до основних стін і по проекту вже будуть робитися так, як воно згідно проекту.
Роботи розпочали у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, каже виконроб Андрій Жир.
Перше ми зразу демонтували вікна, бо в приміщеннях було таке сиро, воно і запах був не дуже, то щоб воно вивітрилось вікна, позамірювали, замовили, вікна, вікна виготовляються, багато протипожежних вікон, які, ну, є от дорожчими. У нас чотири <clears throat> пандуси, які будуть вход в лікарню, вони також всі міняються. Воно все демонтується, заново бетонується, заново кладеться плитка, все, все буде нове.
Сергій Ковердун говорить, що ремонтні роботи триватимуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.